На платформі «Mariupol Reborn» у Львові протягом місяця тривала виставка маріупольських вітражів «Обережно крихке». Її організатори – команда міста Марії та маріуполець Іван Станіславський, автор фото, який до Великої війни досліджував вітражі рідного міста. Щоб підкреслити фактуру скла, експозиції відтворили на акрилі. Фінісаж виставки розпочався з тематичної лекції. Зустріч провела Анастасія Байстрюченко з майстерні Сумської області, де майже тридцять років вручну виготовляють вітражі у техніці «Тіффані». Саме ця майстерня відтворила для експозиції мініатюрні версії маріупольських вітражів з вітражного скла.
Вітраж Тіффані і взагалі вітражі, вони потребують певної майстерності. Це точно про унікальні технології, які відтачуються з роками. Краса вітражного скла, вона доповнює життя і вона схожа на природу. От природа, яка нас оточує, вона має кольори, фактуру, як і художнє скло.
Виставка «Обережно крихке» вчергове вразила відвідувачів, адже не лише показує вітражі, що були знищені російськими окупантами, а й символізує крихкість, а відповідно і цінність сьогодення, та популяризує монументальне мистецтво.
Це цікава дуже річ. Це стосується, по-перше, Маріуполя, по-друге, це стосується великого монументального вітражного мистецтва, яким я цікавлюся. І в цій історії це цінно, що хоча б в такому вигляді ми зберігаємо наше монументальне вітражне мистецтво. І дуже шкода, коли я думаю про те, що на сьогоднішній день його може вже просто не існувати.
Окрім лекції, фінісаж виставки супроводжувався майстер-класом. Відвідувачі могли розмалювати на акрилі відомі сюжети, фрагменти вітражів Маріупольської камерної філармонії та Прометея з будівлі Пе Де Те У.
Це ж, ну, пам'ять о наших маріупольських вітражах, які були знищені, а по-друге, ну, навіть в будь-які часи хочеться зберігати е, красу в серці. І, ну, це цікаво.
Якщо ми зараз не можемо повернутися в Маріуполь, то ми можемо Маріуполь показати через фотографії, через, власне, такі майстер-класи і залучити людей, щоб вони більше дізнавалися про те, що було в Маріуполі, і якби продовжували зберігати цю традицію і культуру. Дуже вдячна, що є такий простір і те, що загалом займаються такими проєктами і розказують про Маріуполь.
Після майстер-класу відвідувачі разом подивились фільм «Жевріння. Дерево життя» телеканалу «Суспільне культура» про монументальне мистецтво Маріуполя. Згодом «Обережно крихке» презентують у Києві, щоб якомога більше людей змогли доторкнутися до маріупольського мистецтва.